Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом приготування піци, тісто без замісу і з кабачка. Для цього мені потрібно два кабачка я взяла, сметани, яєць, муки. Для начинки йде ковбаса, гриби, помідори, сир твердий. Ну і за смаком сіль і суміш перців у мене. Спочатку мені треба натерти кабачок. Молоденькі в мене домашні кабачки, я їх чистити не буду. Якщо у кого старий кабачок, можна обчистити. Можна брати любого кольору, жовті, зелені, білі, які хто хоче. Натираю на крупну тертку. Перетерла кабачок і додаю сюди е, чайну ложечку солі. І перемішаю гарненько, щоб сік трохи зійшов, щоб можна було відсідити. І хай постоїть. Поки буде стояти кабачок, пускати сік, я перекришу начинку всю приготовлю, щоб швидше було. Нарізала ковбасу такими брусочками, пластинками нарізала гриби і наріжу ще помідори тоненькими кільцями. Сир натираю на крупну тертку. Кабачки вже постояли, пустили сік, я їх віджимаю від соку. Ось скільки соку в мене остається. У віджатий кабачок я додаю сіль і суміш перців, так як ту сіль я відсідила, а це сюди треба додати, щоб було за смаком. Два яйця. До кабачків додаю дві ложки сметани. Гарно все вимішаю і додаю сюди муки. Ось такої густоти має бути тісто. Гарненько вимішала його. Для випікання піци я приготувала таку велику сковорідку на три, в діаметрі тридцять сантиметрів. Я її застелила бумагою пергаментною і сюди ж я викладаю тісто, щоб тоненька була піца. Хто хоче грубшу, може взяти меншу форму. Ось так розрівнюю легенько, равномірно, щоб було все.
Поставила в духовку, щоб трошки підпеклося на хвилин двадцять. Потім буду начинку викладати. п'ятнадцять хвилин я її протримала, щоб вона трошки схопилася. Тепер я її трошечки кетчупом змасю. Гірчиці беру ложечку, чуть-чуть розмастю. Гірчичка така в зернах. Розмастю по всій. Так, чуть-чуть для смаку. Не дуже багато. Це за смаком, хто як любить. Тепер трошки присиплю сиром. Ковбаску зверху розсипаю по всій піці равномірно. Так, щедро, щедро, щоб смачно було. Начинки як багатенько, то й вона смачна. Так. Грибочки викладаю. Тепер помідори зверху розкладу. І це все засипаю сиром зверху гарненько. Ось і готова моя піца. Я її випікала сорок п'ять хвилин при сто вісімдесят градусах. Хай трошки вистигне, бо дуже гаряче, ще шкварчить. Тоді буду її нарізати. Готова піца, вже трошки простила. Я її вже змогла перекласти на блюдо. Ось трошки притрушу її петрушкою. І можна нарізати. Пробувати. Таку, як я хотіла, таку й зробила. Дієтична, мало тіста, і все добре. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!